Топ-5 фраз, які вам говорили вчителі і які досі руйнують ваше життя. Перша фраза: «Сиди тихо і не висовуйся». Звідси і установка «мені небезпечно виділятись». Як висновок, людина боїться заявляти про себе і бути в центрі уваги. Друге. З тебе нічого не вийде. Тут маємо установку «я не здатна досягти успіху». І як висновок, страх починати щось нове, самосаботаж, складність із постановкою цілей або ж реалізацією мрій. Третє. Тобі що, більше всіх треба? Звідси установка «мої потреби неважливі». Людина не вміє просити про допомогу, відчуває, що мусить все тягнути сама, часто потрапляє в роль жертви або спасителя. Четверте. Чому ти не можеш бути як вона або він? Установка «я не ок, я не така, як всі, я гірша». Відчуття меншовартості, порівняння себе з іншими, труднощі з прийняттям своєї унікальності, постійне прагнення відповідати чужим очікуванням. П'яте. Сиди, поки не дозволю говорити. Установка «мій голос неважливий». Людина боїться говорити на публіці, сумнівається в цінності своєї думки, мовчить, навіть коли важливо заявити про себе. Чи знайомі вам ці фрази? Пам'ятайте, що це не вирок і це можна змінити. А от чому вчителі говорили це, це вже питання до їхніх негативних установок, які їм також нав'язували з дитинства. А які фрази говорили вам? Пишіть в коментарях.